Маленькі тернополяни об'єдналися з дітками, які тимчасово переїхали до нашого міста з інших областей. Вихованці табору «Веселкове дитинство» підготували театралізований різдвяний вертеп. Тут і ангелики, і колядники, царі, жид, чортик та смерть. Костюми один яскравіший за інший. Вертеп об'єднав дванадцять дітей віком від семи до п'ятнадцяти років.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Дарина виконує роль смерті. Каже, що в березні переїхала до нашого міста з Маріуполя. Влітку була волонтеркою у веселковому дитинстві. Коли їй запропонували організувати таке дійство, дівчина одразу погодилась. Цього року вона колядувала вперше.
Я вперше в вертепі, ну, в нас в Маріуполі такого не було, наприклад. От. З цими людьми мені так легко, я така спокійна, я не боюсь там публіки чи якісь поглядів, тому мені дуже легко.
Чортика у вертепі зіграла Світлана. Каже, саме ця роль їй найбільше підходить за характером. Готувались до виступу недовго, але весело.
Спочатку ми якось не представляли, що хтось буде смерть, хтось буде чортом. Потім ми шукали з батьками грім, щоб розфарбуватися, щоб це було цікавіше. Потім ми робили всі, всі разом костюм і для смерті, і для чортика. Це, звісно, було <laughs> дуже смішно. Потім ми прийшли, були репетиції, думали про костюми.
Керівниця табору «Веселкове дитинство» Олена Мудра розповідає, вже давно мріяла організувати дитячий вертеп. Щаслива, що цього року їй це вдалося. А особливо тішить, що змогла доєднати до такого дійства дітей зі східних областей України.
Діти готували костюми самі. Дуже рада, що він відбувся. Це моя маленька мрія – зробити вертеп дітьми. І тим більше, що діти з різних міст. Це у нас колядують діти з Суми, діти Кременчук, Розівка, Маріуполь, різні дітки, і плюс наші дітки, в яких воюють батьки. Ми дуже хочемо, щоб цей вертеп приніс перемогу Україні, тому ми співаємо той четвертий праздник «Наша перемога». Надіємося, так і буде.
Гуляючи вулицями, маленькі колядники вирішили завітати і в гості до телеканалів. Для наших працівників вони співали колядки, читали вірші та показали театралізоване дійство за участі усіх героїв вертепу.
Дайте, будь ласка, два дукати, вареники миску. Тільки прошу сердечно, не дайте пописку.
Колядуйте. Нова.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.